Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три, і це свіжі новини боксу. Кар'єра Джошуа у великій небезпеці. Думка екс-чемпіона. Адам Бут про майбутнє Моузеса Ітауми. Цього було недостатньо. Нові виправдання поразці Дюбуа в реванші з Усиком. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Відомий американський наставник Джоел Діас нещодавно поділився своєю думкою про майбутній суперпоєдинок між Канело Альваресом та Теренсом Кроуфордом. За його словами, результат бою фактично вже вирішений і не лише через чинники в боксі. Навіть з погляду суто спортивного він не залишає Кроуфорду жодних шансів. Канело має виграти. Я бачу, як Канело перемагає Кроуфорда впевненим рішенням суддів. Немає жодного варіанту, щоб Кроуфорд переміг Канело. Бій буде цікавим та конкурентним перші чотири раунди. Канело пропускав від справжніх панчерів і жодного разу навіть не моргнув. Як тільки Канело відчує, що Кроуфорду не вистачає сили, щоб його потрясти, він почне тиснути. Кроуфорд битиметься і відповідатиме, але він розумний боєць і діятиме обережніше, як тільки виявиться вражений. Саме тоді Канело перехопить ініціативу. Кроуфорд не розмінюватиметься ударами з Канело у центрі рингу. Ми вже бачили, як Кроуфорда хитало, а Канело, повірте, б'є сильніше, ніж Юріоркіс Гамбоа та Егідіус Каваляускас. Колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях британець Дюк Маккензі поділився думками про майбутнє свого співвітчизника та екс-чемпіона в хевівейті Ентоні Джошуа. Після поразки нокаутом від Даніеля Дюбуа у вересні минулого року Джошуа готується до повернення на ринг, але, на думку експерта, його становище зараз дуже непросте. План для Ентоні Джошуа полягає в тому, що йому потрібно битися із прохідним суперником, бо якщо він вийде проти когось із топ чотири чи топ п'ять, то йому знову погасять світло. Я вважаю, що Ентоні Джошуа дуже тендітний з ментального погляду, тому їм потрібно намагатися його перебудувати. Не можна ставити його проти небезпечного суперника. Забудьте про Кабаєла, забудьте про Дюбуа, забудьте про Баколе. Будь-хто, хто зараз відповідатиме ударами Джошуа, перетворить його життя на жах після того, що з ним зробив Дюбуа. Отже, їм потрібно шукати когось за межами топ десять, швидше за все навіть топ п'ятнадцять, кого Джошуа зможе пройти. Але проблема в тому, що коли б'єшся з бійцем, який не дотягує за рівнем, ти сам опускаєшся до його рівня. Якщо Ентоні Джошуа вийде проти когось на сто п'ятнадцять, і той зможе прикластися йому по щелепі, то кар'єру Джошуа буде закінчено. Тож зараз він перебуває у довершеному стані. Якщо він б'ється, то ризикує знову програти. Хто б не вийшов проти Джошуа, він буде заряджений на максимум, навіть якщо це так званий безнадійний аутсайдер, сказав Маккензі.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі. Посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. Британський наставник Адам Бут висловився про перспективи важковаговика з Британії Мозеса Ітауми, зазначивши його прогрес та потенціал на світовій арені. Є велика ймовірність, що в грудні Дюбуа зустрінеться з Джозефом Паркером за вакантний титул, і це виглядає логічніше, ніж кидати в бій Мозеса Ітауму. Даніель вже відчув, що таке удари на елітному рівні і як це бути враженим, а Ітаума за всю кар'єру практично не пропустив жодного серйозного удару. У нас є двадцятирічний суперваговик, який ще не проходив справжніх випробувань, тому, на мою думку, йому варто дати час, підібрати суперників, здатних перевірити його, щоб він сам переконався, що готовий до конкурентних боїв на високому рівні, сказав Бут. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Деонтей Уайлдер погодився на бій з чемпіоном пі еф ел Френсісом Нганну. Їхній поєдинок за правилами боксу планується провести ще до кінця цього року. В ефірі підкасту Еріеля Хелвані Уайлдер розповів, що переговори про організацію такого поєдинку ведуться вже досить давно. Але тільки зараз вся ця справа розпалюється. Він заявив про свої наміри. Він кинув мені виклик, а я йому відповів. Я дав йому зрозуміти, що налаштований всерйоз. Дав зрозуміти, що я готовий прийняти бій з ним. Френсісе, крихітко, погнали. Вирішимо це раз і назавжди. Давай же, твоя міць проти моєї могутності. тридцятидев'ятирічний Уайлдер вирішив трохи набити собі ціну і трохи перестарався, налякав заявою про те, що хоче боксувати ще десять років. Я не сказав би, що він фаворит, він єдиний, є й інші пропозиції. Я в цьому бізнесі з тих пір, як мені стукнуло двадцять один, і зараз я тільки впіймав ритм. Ні, я не вигорів, почуваюся чудово. Вік, вік – це лише цифри. Цифри не повинні визначати, як вам жити далі. Ну і на завершення, промоутер Френк Уоррен заявив, що його підопічний, колишній чемпіон у надважкій вазі Даніель Дюбуа, із запізненням прибув на поєдинок проти абсолютного чемпіона Олександра Усика. Він приїхав на бій за одну годину двадцять хвилин до початку, і цього було просто недостатньо. Це трапилося, звичайно, я цим не задоволений, але що є, то є. Тобто я не можу це змінити. Я міг би кричати, злитися, робити будь-що, але це не змінить того, що сталося. Єдине, що я можу гарантувати, це те, що такого більше ніколи не повториться. У нього є травма, яку він має подолати, тож подивимося, що буде далі. Як тільки він буде готовий вийти на ринг, гадаю, він...
Його батько був там, також Сем Джонс, який тепер займається менеджментом, та його інший радник Ріц. Тому ми, звичайно, поговорили про попередній бій, а потім перейшли до майбутнього. А майбутнє таке. Вони вирішили, що хочуть змінити тренера, і так воно і буде. І, очевидно, він повернеться, і повернеться з великим боєм, сказав Уоррен. Нагадаю, у липні Олександр Усик здобув дострокову перемогу над Даніелем Дюбуа, зупинивши його в п'ятому раунді і тим самим захистивши титул абсолютного чемпіона у надважкій вазі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.